I'm a real crowd pleaser. I get all the cheese and too much stone cold Jesus. That's my whole thesis. Up above hit pieces, deep in all the creases for the little guy to find. I will make you happy, girl. I make you happier than him. Just please give me another chance to show it to you.
Всім привіт! Вітаємо на каналі ПРОставочка, з вами Дмитро. Сьогодні у нас не буде встановлення проставок, сьогодні ми будемо встановлювати мінімально посилені пружини. Чому мінімально? Тому що клієнт звернувся з такою потребою. У нього просіла задня вісь і він не хоче критично ліфтувати автомобіль, а хоче просто освіжити пружини і підняти трохи задню вісь. Тому бажаю гарного перегляду. Перед встановленням пружин замірюємо відстань від полу до арки шістдесят шість сантиметрів.
Telling me sex, what's happening next? The proud you pecs she just met on a train. And my brain feels like it was made to make me feel pain. Right in my masculinity. I should be secure, I shouldn't put blame. Like I'm running errands for the patriarchy. As of today, I'm changing my ways. I'm changing the train of thought that I got when I was just a little baby. When we have babies, I wanna be better than what I was when I was worse than this. I can improve if you could.
В незалежності від того, проставки чи пружини, чи просто якісь регламентні роботи, наші механіки завжди перевіряють повністю підвіску, її технічний стан і вже, виходячи з їхньої діагностики, рекомендуємо, чи можна щось міняти, чи потрібно, чи не потрібно. Volkswagen Jetta, Америка дві тисячі шістнадцятого року. Дані автомобілі комплектуються в декількох двигунах в одному кузові. Дані автомобілі встановлювалися двигуни один і вісім, два і нуль, два і п'ять, два і нуль дизель. Ми маємо спортивну підвіску. Як ви бачите, тут багато рычажка стоїть, рычаги, салімблоки. Тому на даному автомобілі достатньо специфічно стоїть пружина. Вона на три сантиметри коротше від балочної пружини. Тому зараз будемо розбирати і замірювати стару і нашу пружинку R P S. Для того, щоб замінити пружину, нам потрібно відкрутити болт кріплення рычагу до цапфи і ослабити розвальний болт. Також не забуваємо про датчик регулювання фар. Після чого, після того, як ми викручуємо болти, ми приспускаємо рычаг і маємо доступ до пружини.
Перед встановленням стара пружина триста двадцять два міліметри, нова пружина триста тридцять один міліметр. Також заміряємо товщину прута дванадцять міліметрів і заміряємо нову пружину, також дванадцять міліметрів. Дані пружини мають заводські параметри оригінальним. Ця пружина коротша по причині того, що вона елементарно просто просіла. По факту вони ідентичні, посадочні місця, що верхнє, що нижнє, або нижнє, верхнє у них однакове, кількість витків однакова, товщина прута однакова. Тому, встановлюючи ці пружини, ми отримаємо максимально оригінальний кліренс. Це рычаг. Рычаг ми зняли по тій причині, що розвальний болт, який кріпиться в сам рычаг, він трохи закипів. Зараз ми зачищуємо розвальний болт, все змажемо, попшикаємо, буде все гарненько, щоб не скрипіло, не рвалося. Встановлення нових пружин завершено. Це зайняло орієнтовно десь хвилин тридцять. У нас, до речі, на СТО можна піти попити каву. У нас є кімната очікування, де можна посидіти в зручному диванчику, попити каву, подивитися телевізор, поки ваш автомобіль крутять. Кліренс після встановлення пружин, як бачимо, шістдесят вісім і майже п'ять. Отже, нову пружину встановлено, точніше не одну, а дві, тому що ми рекомендуємо встановлювати що передні, що задні пружини парно. Також після встановлення проставок пружин потрібно зробити розвал сходження і також зробити корекцію фарб. Так як це наш постійний клієнт і для нас це не завжди складно, ми тільки раді цьому. І ми це зробимо абсолютно безкоштовно. І, до речі, після встановлення нових пружин задня вісь орієнтовно піднялась на два з половиною сантиметри. Там орієнтовно півтори-дві тисячі кілометрів пружина ужметься, вона сяде в свої робочі положення і стане нижче десь на один сантиметр.
Pride in my masculinity. I should be secure, I shouldn't put blame. Like I'm running errands for the patriarchate. As of today, I'm changing My ways, I'm changing the train of thought that I got when I was just a little.
Отже, пані та панове, ми закінчили встановлювати пружини. Якщо у вас є така сама прекрасна джетка зі спортпідвіскою, будь ласка, ласкаво просимо, ми знаємо готове рішення для того, щоб трошечки підняти ваш автомобіль. Ціна такого питання ви можете дізнатися у нашому відділі продажів. Просто спитайте Дмитра, це я. І, до речі, у нас також на, і на ці автомобілі, і на всі інші також є проставки для збільшення кліренсу, проставки для виносу колісної бази, захисти, пневмобалони, підкачка до пневмобалонів, стійкий стабілізатор, посилений ресурс, яких сорок-шістдесят тисяч. Якщо не вірите, можете це перевірити. Тому велике дякую вам за увагу, за те, що приділили свій дорогоцінний час на, на перегляд даного відосу. Тому підтримуйте український YouTube і все буде Україна. Па-па.